Привітуліки, привітуліки. Доброго дня. Середа, 9 серпня. В нас трішки похолодало. Ну, як похолодало? <laughs> В порівнянні з тим, що було. Після 4-ї ранку пішов дощик. Такий дрібненький, тихенький, рівненький. Недовго він йшов, не знаю я до котрої години, бо я далі пішла спати. Але дивлячись з того, що робиться на вулиці під ногами, то недовго він йшов. От. Температура трішки спала, дихати легше, вітерець такий легенький. Але це коли або в затінку, або коли сонечко сховається. На небі тягає далі хмари, але з-поза тих хмар час від часу виходить сонечко. І от коли це сонечко виходить, починає так парити, що дихати немає чим. Коли сховається, більш-менш добре. Ми сьогодні дівчаткам почали знову давати вологу мішанку з фітпаком. То поки спека була, вони їли погано, і волога мішанка, вони її не поїдали, а вона залишити на наступний раз, вона прокисне, а віддавати поросятам цільне зерно поросятам не бажано, воно в них не усваюється. Тому переходили на сухе і тимчасово прибирали фітпак. Сьогодні намішали знову частинку, не всю їхню норму. І слава Богу, що не всю, бо Вова хотів мішати всю. А я кажу, ні, давай так, як і сухим давали, чашку зерна, пів чашки кукурудзи і чашку висівок. Оце все вологою мішанкою туди фітпак, а все інше зерно, яке вони повинні з'їсти були за ранкову дойку, отуди в корито. Там, правда, водички трохи, дивлюсь, налило. Нічого, вильється зараз водичка. Які хитрющі, а? Їли ж траву. Побачили Вову коло відер, все. Це значить, повинно йти зерно, потрібно вже бігти. Лана з Даною так окремо й тримаються. Звикли требувати туди, щоб їх ніхто не пихав, не пинав.
Да, дівульки, красотульки. Як ми вчора про каратіка забули. І не поміряли, і не вкололи. Потрібно сьогодні це зробити. Хотіла сьогодні випустити Чарліка до них. Чарліка, звісно, неможливо втримати, ні щоб поміряти, ні щоб вколоти. Я як згадую весною, як це відбувалося, тоді приїжджав до нас знайомий. Вони вдвох з Вовою його ледве втримали, поки я заміряла, а потім я погнула дві, здається, голки, поки не пішла в хату, не розірвала новий шприц двадцятку, не взяла звідти голку з двадцятки. І тільки тоді я змогла вколоти його. Але я ж кажу, що це було щось із чимось. Один Вова його мені не втримає з роду віку. Тому, скоріш за все, Чарлей, там водичка, так швидко не вийде. Бабах. Десерт. <laughs> Добавка. От. Хотіла вже випустити його сьогодні до дівчат. А перед тим, як випускати, Вова пройшовся по загороді, по стовпчикам і каже, ні, не можна. Ці стовпчики стоять добре металеві. Оцей дерев'яний, походу, згнив, бо шатається. І ось отам той забор, який йде до вулиці, вони в тому році його ламали, коли Чарлік тут був. Вова пішов в стовпчик і попробував, каже, ні, треба щось спочатку зробити, закріпити, а вже потім тільки випускати козла. Тому що він за ними бігає, вони скачуть як полудурошні, і якщо вони, ну, знаєте, як от буває, пригнуть і копитами відтолкуються від забора там, або від якоїсь споруди, каже, якщо вони пригнуть і копитами дадуть по тому забору, то він, каже, буде лежати на вулиці, а кози підуть гуляти. Тому, каже, спочатку потрібно щось укріпити там, а потім вже тільки випускати козла.
От. Ну, ось такі у нас справи. Я йду на кухню. У нас сьогодні по плану мармур. Хотіла на завтра домовитися за нігті, ця рука ще куди не йшло. А ця, звісно, обняти і плакати. Написала Танюшки своїй на завтра, а вона не може, їде з сином по справах. Отаку дала відповідь. Можливо, каже, після обід, під вечір, якщо не пізно повернусь. Ну, коротше, домовилися, що завтра вона... Чекаю, поки вона повернеться. Як повернеться, вона повинна <clears throat> чи написати, чи подзвонити, а вже далі будемо дивитися по ситуації і вирішувати. На п'ятницю, скоріш за все, не вийде перенести, бо в п'ятницю, напевно, що треба буде варити щось. Ну, щось це що? Це сулугуні. Або якщо похолодає, то халумі. Бо мені потрібно зварити халумі. В мене й на вересень замовлено два точно. А в мене один з базиліком і один з м'ятою. А в мене в закромах моїх залишилася одна всього ліпьошка халумі і той з базиліком. Але коли спека отака і в хаті 30 і більше, ніяких халумі ніхто варити не буде. Тому якщо похолодає найближчі дні, то, можливо, там одну чи дві партії відварю халумі. А так, якщо ні, то це буде сулугуні, мармур зваримо, а вже те, що замовлено на вересень, на кінець вересня, мілку і бомонт, то вже тоді буде варитися пізніше. Все, бажаю всім гарного, чудового дня, гарного настрою. Ну, а ми погнали, як завжди, працювати. Ще, до речі, хочу сьогодні розповісти ж вам про кетчуп, поділитися з вами. Але не знаю, вчора вже планувала, не гриця не вийшло. Подивимося, як сьогодні. Чого ви, фея, Буся? Боже, таку вже підстілку натоптали. Що там кажуть? Що ти там побачив? Що там кажуть? Ля, от сказано свині. Поїло, брик вляглося, дверку підперло і лежить, да? Ти закрутив їх проволочкою.
Ля-ля-ля, дві собаки. Фея, ти чому ладу ганяєш? Фейка! Буся! Та ну що це за собаки дикі, га? Ти що, їй там спинку чухаєш? Ти глянь, як ладку ганяють. Щас як возьму дрена, дівки. Дві собаки бешених. Буся! Кадрісти, не дівки. Все, гоу працювати.